Повідомляють, що відновили на посаді суддю, у якого нібито знайшли другий паспорт. Ну, в Україні подвійна паспортизація заборонена, так той паспорт ще нібито виявився російським. І ось суд, справедливий, швидкий суд, вже прийняв рішення і поновили на посаді. Причому і зарплату за вимушений прогул йому заплатять. Я особисто написав навіть допис, що я приємно здивований і мені приємно, що в країні є закон, який не карає винних і швидко розбирається з усіма тонкощами справи. Чекаємо тепер зустрічний позов від судді, відновленого, поновленого вже на посаді, до передачі, яка звинуватила, що в нього нібито є російський паспорт. Це було би правильно, бо якщо він невинний і така халепа сталася, то це наклеп, і суддя точно має всі важелі для того, щоб покарати передачу. Отака ситуація. Але я вам раджу бути обережним в усьому, що ви робите, тому що у вас так швидко вирішити справу не вдасться, ймовірно, якщо ви не суддя і не маєте таких великих-великих зв'язків. Бережіть себе. Допис і хто це, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь і бережіть себе.